Сьогодні в місті Кременчук, як для нашого благодійного фонду, така знакова подія. Це багатостраждальне авто, котре ми чекали більше місяця. Ми збирали на нього кошти. Вже безкоштовно в Україну гуманітарну допомогу ніхто не возить. Потрібно сплачувати за авто, тому дане авто коштує 110 тисяч гривень. На нього ми збирали майже 2 тижні. Дякуємо всім, хто долучився гривнею, 100 гривень, тисяча, дві. В даному вантажі знаходиться виключно реабілітаційне обладнання для лікарень міста Кременчука, області та України. В ньому інвалідні візки, милиці, палиці, інвалідні крісла, засоби реабілітації для військових, для шпиталів та лікарень. Також частина вантажу – це засоби медичного призначення, це маски, халати і реабілітаційні засоби. Даний вантаж буде сьогодні розподілений серед запитів по місту Кременчуку, котрі ми маємо, а також частина вантажу буде направлена в міста та села деокупації, де є лікарні та реабілітаційні центри. Також частина вантажу буде направлена саме до військових. Це більш ніж 80% вантажу потрапить до прифронтових шпиталів, а також клінік. Тому дякуємо всім, хто долучився. Дякуємо партнерам з Німеччини, Help Chain, за те, що змогли зібрати дану допомогу. А ми, в свою чергу, в Україні її розподілимо. Тому працюємо далі, ми непереможні. Перемога за нами, правда за нами.